Я до вас, <laughs> як завжди, з проханням. На мій погляд, серйозним проханням, яке стосується дійсно серйозних речей. Тож про що я? Друзі, я щиро прошу всіх вас, вимкніть телевізор. Терміново вимкніть телевізор і не вмикайте його. Або хоча б максимально зведіть до мінімуму його перегляд. Про новини, про успіхи на фронті, повірте мені, ви і так дізнаєтеся від ваших сусідів, друзів. А те, що зараз ті потоки лайна, які льються з екранів, за допомогою яких всіх нас хочуть оскотинити, ну, на мій погляд, це вже переходить всі рамки. І я зараз не кажу про собачку, яка наклала вам не, собачку, яка наклала на столі в прямому ефірі на всю Україну, вам зранку показала, що купа собачого лайна. Ось що мають бачити українці зранку по телевізору. І особисто в мене до цієї бідної переляканої собачки, яка в незнайомій для себе місцевості, атмосфері, звичайно, природні відреагувала. У мене претензії до тих людей, які вирішили все ж таки показати всій Україні цю кучу собачого лайна. Я трошки працював на телебаченні, оператором в тому числі, і я знаю, як проходять прямі ефіри. Тож знаю точно, що якби вам не хотіли показати купу цього собачого лайна на столі, то вам би його не показали. А зараз мова йде про ще більшу купу, не буду казати, жиру. Купу жиру, невігластва, бидляцтва, матюків, яка ще й чотири рази судима. Я думаю, ви здогадалися, що я маю на увазі цю товсту харю, яка чомусь носить військову форму, яка чотири рази судима, а от і не має відношення до Збройних сил України. Проте нічого і не заважає напялювати на себе форму Збройних сил України, знову ж таки. І от на телемарафон тягають ось таких ось особистостей. Мало того, що <laughs> з наших з вами, з бюджетних грошей, більше 100 мільйонів гривень віддано приватній компанії, яка робить оце все телелайно для вас, щоб ви його споживали. Так вам ще й показують в цьому телемарафоні не солдатів з фронту, не волонтерів, не якихось митців, літераторів, українських митців. Вам показують ось це бидло, яке без двох матюків не може зв'язати трьох слів, Я не розумію, навіщо. Ну, я бачу лише одну ціль: оскотинення. Оскотинення нації. Все ж таки, як би там не було, перемога скоро буде. Наша перемога скоро буде. Після неї обов'язково мають бути вибори. Обов'язково. Перевибори на всіх рівнях. Це я прекрасно розумію, що розуміє і наша влада. Тому от <laughs> готує вам ось таких кандидатів. Вони просто думають, що всі українці такі самі, яких карикатурно малює російська пропаганда. Тупі бедлани салоїди в шароварах, які без матюків не можуть просто говорити. От вам зараз нав'язується ось такий образ, світові зараз нав'язується ось такий образ не українця, хохла. Друзі, я дуже вас прошу, давайте будемо залишатися українцями, не перетворюватись на хохлів, не дати себе оскотинити. Тому ще раз прошу, друзі, вимкніть телевізор.